І вчора я розмовляв з замовником на тему резервного живлення і опалення, електроопалення. І хочу з вами поділитися цікавою думкою. Значить, ми говорили, балакали, як кажуть, сіли, заплакали хвилин п'ятнадцять, що все окей, і освітлення працює, і холодильник, і вся, і вся пушка, і на дванадцять годин вистачає. Ну і потім, потім замовник в кінці вже питає, що і, звісно ж, я хочу, щоб від цього, е, від цього безперебійника, який ви рекомендуєте, і ще ж, звісно, щоб електроопалення працювало хоча б годин дванадцять. І тут, і тут почалася така, знаєте, історія, яка починається завжди, коли мова йде про електроопалення від літієвих акумуляторів. Тому що проблематика яка? Нам треба резервне живлення або від генератора, або від інвертора з літієвими акумами. І питання в тому, наскільки його вистачить. Якщо ми говоримо про будь-яке резервне живлення, де немає електроопалення, то зазвичай критична група, там, ну, освітлення, ну, розетки, якийсь холодильник, там, що вам потрібно, сигналізація, все це буде працювати, ну, хоча б там вісім-дванадцять годин, там, навіть від одної-двох батарейок. А коли вже мова йде про електроопалення, то ці дванадцять годин, вони е- превращаються одразу в годинку або в дві годинки. Дуже сильно скорочується термін резервного живлення, якщо є електроопалення, бо воно потужне, воно висаджує швидко акумулятор, і воно потребує або більш потужного інвертора, або більшої кількості акумуляторів. Тому, як правило, електроопалення і резервне живлення – це не пов'язані речі взагалі. Але якщо у вас твердотоп, газовий котел, там циркуляційний насосик буде там сто-сто п'ятдесят ват, і то можна зробити, і треба зробити. Так що, якщо ви плануєте собі резервне живлення, просто е- подумайте, як можна організувати, організувати опалення, окрім електричного е- котла. Може, це якийсь у вас є, е, ну я не знаю, камін збудуйте собі, да? Чо ні? І красиво буде, і можна сидіти, коли старий біля каміна, щось, газети якісь читати, трубку курити. Отака тема, друзі. Якщо вам цікаві системи резервного живлення, пишіть коментарі нам.